Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». І тема сьогоднішнього нашого уроку – яку форму має наша Земля, чому буває день і ніч, сьогодні ми з вами згадаємо, і що таке горизонт, основні сторони горизонту. Сьогодні ми з вами поговоримо спочатку про ваш настрій. Відкрийте, будь ласка, свої щоденники вражень і намалюйте там те, що підіймає вам настрій. Ну ось, наприклад, мій настрій можуть підняти домашні улюбленці. Якщо я бачу свого домашнього улюбленця, він мені підіймає настрій. А ви під час нашої мелодії ранкового кола намалюєте того або щось те, що вам піднімає настрій. Поїхали!
Чудова, чудова зустріч ранкова, зустріч ранкова, встанем у коло, повернусь і посміхнусь, привітаюсь, обіймусь, з тобою в школу ми прийшли, друзів в класі ми знайшли. Ми будемо грати, разом читати, разом писати і танцювати. Повернусь і посміхнусь, привітаюсь, обіймусь, з тобою в школу ми прийшли, друзів в класі ми знайшли. У школі мене зустрічає зустріч ранкова, як сонечко сяє. Повернусь і посміхнусь, привітаюсь, обіймусь, з тобою в школу ми прийшли, друзів в класі ми знайшли. Чудова, чудова зустріч ранкова, зустріч ранкова, встанем у коло, повернусь і посміхнусь, привітаюсь, обіймусь, з тобою в школу ми прийшли, друзів в класі ми знайшли.
Чудово! Я дуже сподіваюся, що у кожного із вас є друг або якась річ, яка підіймає вам настрій, бо це дуже необхідно для нас. Ну що ж, давайте ми з вами тепер пригадаємо, яка наша планета, якої вона форми, які кольори на ній більше переважають. Наша планета має форму кулі. На ній переважає синій колір. Що це таке синій колір? Що він означає?
Так, це вода. Наша Земля – це єдина планета сонячної системи, на якій є життя. Вона має форму кулі, і її ще називають земна куля. Земна, тому що на ній існує життя. Давайте ми з вами згадаємо, що таке вісь. Вісь – це така уявна лінія, яка проходить крізь усю земну кулю. Ми з вами знайомилися з нею на минулому уроці, ми крутили з вами глобус, так, наче ми знаємо, що глобус – це об'ємна модель Землі. І слідкували за тим, як змінюється день на ніч. Так, з ліхтариком крутимо, з одного боку буде день, з іншого боку це буде ніч. Ще ми з вами говорили, а зараз просто пригадаємо, що в Україні був перший космонавт, так, який полетів у космос. Це Леонід Каденюк. Сьогодні ми з вами більш детально ознайомимося із горизонтом, що це таке і чи можливо до нього взагалі дійти. Що ж таке горизонт? Горизонт – це частина земної поверхні, яку ми можемо охопити оком. А лінія горизонту – це уявна лінія, уявна, дітки, де небо ніби з'єднується з поверхнею землі. Як ви гадаєте, чи можна дійти до лінії горизонту? Ось ми бачимо горизонт. У нас є небо, у нас є земля наша, так ось, поле таке, так, стежина. Ось ця лінія, яка з'єднується, так, між небом та землею, ми називаємо горизонтом. Як ви вважаєте, чи можливо колись дійти до горизонту? Ні, дітки, неможливо. Пояснюю, чому. Якщо ми будемо приближатися до неї, вона постійно віддаляється від нас, ця лінія, так, і змінює свій напрямок. Бо це ж уявна лінія. Насправді її не існує, ми її уявляємо, ми її просто бачимо. Це через те, що Земля кругла. І такої лінії поля знаємо, що рухатися ми будемо по кругу. І ось саме зіткнення, коли корабель наш начебто йде донизу, да, тут ми і втрачаємо його із свого зору. Це ще раз доводить, що наша Земля має форму кулі.
Частина землі на відкритих для нашого погляду місцях, де добре видно лінії горизонту, її називають відкритою. Що значить відкрита? Дивимося на малюнок і бачимо, що нам не заважають ні дерева, ні домівки, ну, там, так, ні ліс, ні гори. Відкрита така да, місцевість, де ми чітко бачимо якесь поле і небо. Ось це наша лінія горизонту. Давайте тут подивимося. Також у нас є море, небо і лінія горизонту. Да? Трішки нам тільки заважає ось кораблик так. Ще є закриті, дітки, місцевості. Місцевості, де горизонту ми не бачимо, ми називаємо їх закритими. Ми нібито і бачимо, так, ось небо, далі пагорби, начебто є лінія, але вона перекривається чим? Пагорбами, великими будівлями і так далі. Тут що нам заважає бачити лінію горизонту? Скелі, так? Тобто є місцевість відкриті, а є закриті, де ми бачимо або не бачимо горизонту. Давайте тепер поговоримо про сторони. Горизонт має чотири основні сторони. Це північ, а знизу буде це південь. Далі захід, а навпроти заходу з іншого боку це буде схід. Їх треба запам'ятати. Північ, південь, захід, схід. Як нам можна визначити сторони горизонту? Ми знаємо, що ми це можемо зробити за допомогою компасу, так? Але як можна ще визначити? Потрібно опівдні, дітки, це десь о 12 годині, так? Стати спиною до сонця. Ми бачимо, хлопчик вийшов, став спиною до сонця. Обличчям у бік до своєї тіні. Перед тобою буде північ. Да? Ми бачимо тінь і написана буква ПН. Це північ. Ззаду, позаду, це буде тоді південь. Праворуч це буде схід від твоєї правої руки, а ліворуч це буде захід. Давайте ще раз повторимо. Якщо вийти опівдні, о 12 годині десь, стати спиною до сонця, обличчям у бік до своєї тіні, перед вами буде північ, позаду південь, праворуч схід, а ліворуч захід.
Для того, щоб льотчики, геологи, космонавти, туристи орієнтувалися в просторі, їм треба знати сторони горизонту. Обов'язково. Навіть нам, дітки, да, ми всі ходимо гуляти з вами, ходимо до лісу, ходимо з батьками, але треба все одно пам'ятати про свою безпеку і вчитися орієнтуватися і знати сторони горизонту. Так. Поміркуй і скажи, чим тобі знадобляться знання сторін горизонту? Як ви думаєте, навіщо вони вам? Так, дітки, усім людям потрібно вміти визначати сторони горизонту, ну, тобто орієнтуватися. Що таке орієнтування? Це вміння знаходити на місцевості сторони горизонту, бо той, хто вміє орієнтуватися на місцевості, завжди зможе знайти потрібний напрямок і не заблукає, наприклад, під час якоїсь подорожі, так? Добре. Чи може горизонт мати форму будь-якої геометричної фігури? Звісно, ні. У нас є тільки лінія. Ми не можемо там побачити трикутник, ми не можемо там побачити п'ятикутник, чотирикутник. Так, у нас є тільки пряма лінія. Скажіть, будь ласка, яку форму має наша планета Земля? Це ми підводимо підсумок. Кулі. Чи можна дійти до лінії горизонту? Ні, не можна, бо це уявна лінія, і вона постійно віддаляється від нас і змінює свій напрямок через те, що наша Земля саме має форму кулі. Назвіть, будь ласка, мені сторони горизонту. Північ, південь, захід, схід. Повторіть ще раз. Північ, південь, захід, схід. Розкажи, як визначити сторони горизонту. Треба опівдні стати так, задом до сонця, і попереду тоді буде в нас північ, позаду південь, праворуч буде схід і ліворуч буде захід. Добре, а тепер давайте закріпимо наші знання. Відкриємо наші робочі зошити на сторіночці 10. Якими предметами ти користуєшся вранці, удень, увечері, уночі? Розфарбуй кружечки біля малюнків. Якщо вранці – у жовтий колір, удень – у червоний, увечері – у зелений, а вночі у синій. Ну що ж, починаємо, давайте зранку. Так, вранці, що нам потрібно, ми прокидаємося і що?
Так, це щітка для волосся. Ми розчесуємося з вами. Що нам іще потрібно? Нам потрібно поснідати. Обов'язково поснідати. Так, рухаємося далі. Удень. Вдень ми можемо з вами покататися на велосипеді, це червоним ми робимо, так? Ми можемо почитати цікаву книжку, пограти в м'яча. Що ми можемо робити увечері? Увечері ми одягаємося трішечки тепліше. Чому? Бо уже стає прохолодніше, так? А вночі ми з вами лягаємо спати, стелимо своє ліжко, беремо подушку і одягаємо піжаму, так? І це зробили синім кольором. Хто не встиг, дітки, поставте відео на паузу і попрацюйте. Наступне завдання таке. Яка частина доби, на твою думку, спливає дуже швидко, а яка здається довгою? Ранок, день, вечір чи ніч? Давайте ми спочатку поговоримо про ту частину доби, яка спливає, ну, дуже швидко. Начебто ви тільки лягли, а вже і ранок. Звісно, це день. Вибачте, звісно, це ніч, так? Чому ніч? Ми начебто тільки закрили очі, лягли спати, щось нам встигло проснитися або не наснилося, і ми вже прокидаємося, якась мить, так? Це найшвидше, це буде ніч у нас, коли наше тіло так відпочиває. День, дітки, це буде найдовша, да? Тому що ми вважаємо, що день ми встигаємо все зробити, так? І повчитися, і пограти, і відпочити трішки. Тобто день у нас буде такий спливає так, найдовше. Давайте ми це запишемо. Ніч, це те, що спливає найшвидше. І далі ми запишемо день. Ми знаємо, що він навпаки, да, довга, довга частина доби. Так, намалюй або напиши, що ти робиш удень, а що вночі. Якщо ви бажаєте малювати, можете намалювати, чим ви займаєтесь вдень. Ну, наприклад, ви навчаєтесь, можете намалювати книжку якусь, так, або ви читаєте просто щось, або ви катаєтесь з друзями на велосипеді, тоді малюємо велосипед або на роликах. А що ви робите вночі? Можете намалювати ліжечко, да, там, подушечку, як ви спите. Я просто напишу це словами, вчуся, сплю. Ви можете намалювати, а можете записати, як у мене. Після цього, як ви виконаєте цю вправу, час відпочити. Встаємо на фізкульт-хвилинку.
Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись. Так, раз, два, три. Свої речі ти бери. За дорослими крокуй і свої кроки рахуй. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті. Ми з тобою в укритті. Зроби ковток води. Так, повільний видих-вдих. Руками потряси. Так, крапельки струси. Так, про свою безпеку дбай. ЗСУ допомагай. Про свою безпеку дбай. ЗСУ допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні! Героям слава!
Чудово, трішки відпочили, рухаємося далі. Наступна вправа 7. Проведи на малюнках кольоровим олівцем лінію горизонту. На якій місцевості важче визначити цю лінію? Давайте ми з вами зробимо це разом. Візьміть, будь ласка, олівець зеленого там, або червоного кольору і працюємо. І ще раз нагадаю, що горизонт, це нібито уявна лінія між небом і землею. Давайте подивимось на першому малюнку, де тут лінія горизонту. Ми бачимо, де тут сам горизонт, а ось і лінія. Проведіть, будь ласка, таку лінію. Так, а давайте подивимось на другий малюнок. Скажіть, будь ласка, тут легко визначити наш горизонт, побачити його точніше, чи складніше? Складніше. Чому? Що тут заважає? Тут заважають великі дерева. Але все-таки ми трішечки бачимо такий, так, між деревами можемо побачити он там небо, і ось у нас горизонт, так і сама, да, земля, і ось тут приблизно буде лінія горизонту. Давайте ми з вами обведемо той малюнок на ту місцевість, на якій важче визначити лінію горизонту. Звісно ж, це ось цей малюнок. Візьміть, будь ласка, простий олівець, і давайте ми з вами обведемо Наступне зображення. Саме на цій місцевості важче визначити лінію горизонту. Сподіваюся, що ви встигли. Якщо не встигли, поставте відео на паузу і допрацюйте. А тепер ми з вами підпишемо сторони горизонту. Скажіть, будь ласка, якщо у нас угорі буде північ, то внизу буде південь. Південь позначається, вона пишеться, так, щоб написати південь, щоб написати повне слово, ми скорочуємо. І скорочення ось таке буде буква П та Д. Південь. Якщо у нас з цього боку захід, то з іншого протилежного це буде схід. Щоб написати схід, ми також використовуємо лише дві букви С та Х. Далі знову підписуємо. Тепер ми з вами начебто переміщаємося, так, міняємо своє положення. І тепер у нас тут буде південь, значить знизу буде північ. Правильно. Північ – це скорочення ПН. Далі, якщо у нас тоді ліворуч був захід, то тепер у нас ліворуч буде схід. А праворуч, навпаки, тепер буде захід. Підпишіть, будь ласка, ручкою сторони горизонту. Наступне наше завдання таке. Дощ ішов 3 ночі, 2 ранки, 2 дні та 2 вечори. Скільки повних діб ішов дощ? Тут усе легко. Давайте для цього спочатку ми об'єднаємо в групи повну добу. Тобто ми знаємо, що одна доба складається із ранку, дня, вечора та ночі. Ось давайте звідсіля, тут аж 3 ночі, візьмемо, поки, дітки, це я малюю, ви нічого не малюєте. Одну ніч, один ранок, один день і один вечір. Це у нас уже виходить повністю одна доба, так? Тепер ми з вами працюємо далі. Так, давайте дивимось далі. З ночі у нас 3 ночі залишився іще одна ніч, і ще один ранок, і ще один день, і ще один вечір. Це ще одна повна доба. Тобто вже 2 доби йшов дощ. Давайте подивимось, ранків в нас більше не залишилось, бо вже 2 ранки використали. Днів вже також не залишилось, 2 використали. І вечорів у нас також не залишилось. У нас залишилась ще одна ніч. Тобто ми з вами можемо сказати, що наш дощ йшов 2 доби та ще одну ніч, так? Але в нас просто просять записати, скільки повних діб ішов дощ. 2 доби. Повних 2 доби. Поставте, будь ласка, відео на паузу і запишіть 2 доби. Ну і останнє завдання – це ваш підсумок. Це те, як ви працювали на уроці сьогодні. Вам треба оцінити свою роботу на уроці, намалювати себе у вигляді фігурки хлопчика або дівчинки. Ну, та, якщо ви хлопчик, малюєте хлопчика, якщо ви дівчинка, малюєте дівчинку на відповідній сходинці. Якщо вам було все зрозуміло, цікаво вам було, то ви поставте, будь ласка, намалюйте себе на верхній сходинці, на зеленій, як я себе. Мені все зрозуміло було, і я вже дещо нове дізналася для себе. Якщо було майже все зрозуміло, але щось ви не зрозуміли, малюйте себе на другій сходинці. Якщо вам було багато чого незрозумілого, то тоді ви себе малюєте на останній сходинці. Але я вважаю, що на уроці вам дуже сподобалося, ви оберете собі зелену цеглинку Лего і що ви все зрозуміли, бо ви ж молодці. На сьогодні наш урок з «Я досліджую світ» закінчено. До побачення, до нових зустрічей!